В черговому галицькому дербі «Ураган» переміг львівську «Енергію». Кубкова перемога та поразки від лідера чемпіонату у виконанні баскетболістів «Говерли». Івано-Франківськ прийме чемпіонат України з боксу серед чоловіків. І знову дербі. В дев'ятому турі регулярного чемпіонату Екстраліги «Ураган» переміг львівську «Енергію» 4-2. Цікаво, що голи у цій грі забивали лише івано-франківці. На початку матчу Петро Шутурма став антигероєм моменту, зрізавши м'яча у свої ворота після гострої передачі з флангу. «Ураган» отримав змогу відновити рівновагу після порушення поблизу воріт на Валенку. До м'яча підійшов Шутурма, і місцевий вихованець сповна реабілітувався перед вболівальниками, адже точно пробив у верхній кут воріт 1-1. Другий тайм розпочався з точного удару Романа Кордоби 2-1. Далі воротар гостей Кардаш пропустив третє. Удар Андрія Сімки пройшовся йому поміж ніг. Під завісу гри Максим Павлюк у швидкій контратаці звільнився під опіки та холоднокровно пробив повз Кардаша. М'яч від стійки таки залетів у ворота «Енергії», а табло зафіксувало результат 1-4. В останні секунди гри тренер івано-франківців вирішив остудити запал гостей, випустивши п'ятого польового. Однак вже на першій секунді такої стратегії господарі втратили м'яча, і Кордоба в боротьбі загнав м'яча у свої ворота 4-2. Після цієї гри «Ураган» зміг наблизитися до львів'ян на відстань до одного очка і переміститися на третю сходинку екстраліги.
Агрессия была с нашей стороны, желание было море, честно. Вот оно ж видно, когда есть желание, оно сразу все и получается. То есть забили мы сегодня 6 мячей, в принципе. Этого достаточно для победы. По игре, ну, неплохо, мне понравилось. Единственное, смазали мы концовку, наигрывали, наигрывали этот выход из прессинга впятером и все-таки неправильно сделали. Но вот это мне, конечно, очень сильно разозлило. А так, ну, хорошая у нас команда, но что я могу сказать? Просто вот, дай бог, все-таки наконец-то оно прорвало, пошло, дай бог. Поэтому президент подарил мне футболку, видите, что тут написано. Поэтому как не выигрывать в такой футболке, все.
Мы хотели выиграть, но где-то у нас не получалось, ни выход из прессинга не получался, ни как-то единоборство мы почти, ну, много проиграли, так скажем. Поэтому «Ураган» сегодня лучше играл. Дело даже тут не в моментах. Тут мы сегодня проиграли По игре мы проиграли сегодня откровенно.
23 листопада івано-франківці на виїзді гратимуть проти рівненського «Кардинала». Кубкова перемога та поразка від лідера чемпіонату. Впродовж минулого тижня баскетболісти Говерли провели два поєдинки. Спершу в матчі третього туру групового етапу Кубку України івано-франківці вдома здолали Дніпро Азот. Зустріч завершилася з рахунком 91-82. Матч для вболівальників традиційно вийшов валідольним, адже господарі спершу забезпечили собі комфортний відрив у більш ніж 15 пунктів, який у третій чверті успішно нівелювали. Але у підсумку ведмеді знайшли сили схилити шальки терезів на свою користь. Чергові влучання з дальньої відстані плюс вдалий захист принесли господарям другу кубкову перемогу з рахунком 91-82.
Вот, и начали очень слабо, скажем так. Каждый играл что-то, каждый о чем-то думал, кто-то терял. То есть второй тайм, конечно, радикальное изменение в игре. Вот, то есть пока, ну, в перерыве удалось привести в чувство, то есть сделали отличный камбэк. Вот, и в концовке не хватило чуть-чуть, знаете, не то что уверен, не хватило мысли, опыта.
А далі говерляни не пройшли домашній іспит лідером Суперліги Донецьком 63-69. Після стартового ривка гостей більша частина матчу минула в напруженій боротьбі двох рівних суперників. Спурт івано-франківської команди на початку третьої десятихвилинки, організований Андріяном і Павлом Ревзіним, здавалось, дозволить Говерлі нарешті відірватися від суперника. Проте в заключному періоді прикарпатці набрали лише 8 пунктів, тоді як донбасівці на 10 більше.
Особо говорить нечего. Провалили четвертую четверть. Видели вы прекрасно, 18-8. Говорил я перед игрой, что в этой игре победит та команда, которая лучше защитится. Ну, 8 очков за последнюю четверть. Это показатель хорошей защиты.
Я считаю, вашей команда предматчевое интервью сказала о том, что на сегодняшний день, по состоянию на сейчас, она самая сильная из тех, с кем мы играли. Я смотрел все игры вашей команды, я видел, как вы обыграли «Будивельник», я очень внимательно изучил манеру игры вашей команды. К сожалению, к моему большому сожалению, сегодня полностью выпал из игры наш один из основных игроков.
У п'ятницю Говерла зустрілися з маріупольським «Азовмашем». І в жіночому баскетболі західне дербі за Івано-Франківськом. БК «Франківськ» стартував у першій лізі з обох перемог над Львівською політехнікою. Перша домашня гра завершилася з переконливим рахунком 89-40. Однак наставник прикарпатських спортсменок віддав належне саме команді суперниць.
Я хочу сказати, що дівчата зі Львова сьогодні досить гарно зіграли, вони старалися. Ну, розуміємо, що просто важко.
Враховуючи рівень тих гравців, які Франківська і у Львові, я в цілому був приємно вражений грою Львова, тому що вони билися, старалися, молодці. Що не можу сказати про свою команду.
У наступній зустрічі рахунок особливо не змінився. Господарки набрали 84 пункти, а галичанки лише 48. Лідером франківчанок у цих матчах була Катерина Паляничка. Незважаючи на переконливі перемоги, дівчина вважає, що її команда могла зіграти краще.
Гра пройшла не дуже, були багато помилок. Ми їх будемо виправляти і будемо налаштовуватись на іншу гру. Ми могли забити більше, у нас трошки не вистачає ігрової практики, разом ми дуже мало тренуємося, але ми це будемо виправляти, буде все добре на наступній грі, ми докажемо, що ми можемо більше.
Цими вихідними баскетболісти з Івано-Франківська гратимуть вже у Львові, однак проти іншої місцевої команди – Державного університету фізкультури «Скіф». Юні вихованці баскетбольного клубу «Говерла» стартували у вищій юнацькій баскетбольній лізі України. Прикарпатці заявилися у вікову категорію серед гравців 99-го року народження. Вже перший матч івано-франківці програли БК «Ужгород» 38-37. А у наступному матчі ведмежата перемогли Вінницю 42-32. Щоправда, результатом сторона, яка поступилася, залишилася не надто засмучена.
Перший рік граємо, у нас немає так багато опиту, як в інших команд на іграх. Тому, напевно, це один з факторів, чому ми програли. На помилках вчаться, тому навіть я не знаю, що тут сказати. Треба грати.
До речі, перемогу у грі з Вінницею івано-франківці здобули лише наприкінці гри. Баскетболісти впевнені, досягти успіху допомогла командна гра.
Ця гра була досить нелегка. Ми спочатку були розслабилися на початку гри, але в кінці все-таки ми захотіли виграти, і ми це зробили.
У групі з юними говерлянами грає ще 8 команд Західної та Центральної України. Інші суперники, каже тренер івано-франківців Павло Піскарьов, за віком старші. Тому наразі прикарпатцям головне пристосуватися до гри з дорослішими опонентами.
У нас 4 чоловіка 9-го, один першого, два другого і 2000-го всі решта. Нам важко, ми маленькі, ми молодші, ми фізично не встигаємо, але я думаю, що ми будемо старатися і показувати свій клас. Це ми працюємо вже, можна сказати, як на майбутнє, що от вони зараз поїздять з 9-м. Я думаю, що по своєму році в них буде вже набагато краще, вони будуть досить впевненішими, тому що вони грають, можна сказати, проти дядьки 3 роки в дитячому віці, це є досить багато.
Бажання до боротьби та прогресу юних баскетболістів вже відмітили у міській федерації баскетболу. Кажуть, турнір робить місцеву молодь сильнішою.
Це великий плюс для практики наших гравців, для наших хлопців. Діти почали зустрічатися з такими командами, які їх зобов'язують підтягуватися і прикладати максимум зусиль, думати і працювати. Саме основне є бажання в дітей. Діти не бояться, викладаються, навіть незважаючи на те, що, можливо, в деяких іграх не дотягують, по рахунку програють, але це саме великий стимул, можливо, навіть і для них.
До речі, в третій грі івано-франківці знову ж таки поступилися, цього разу фавориту турніру рівненцям. Саме в цьому місті з 28 листопада юнаки з БК «Говерла» проведуть свої три наступні ігри у ВЮБЛ. Івано-Франківськ прийме чемпіонат України з боксу серед чоловіків. Змагання, які прийме коледж фізичного виховання, відбудуться на початку грудня. До обласного центру з'їдеться вся еліта українського боксу, оскільки за результатами чемпіонату формуватиметься склад національної збірної України з боксу на наступний рік. Відродження федерації. Представники Івано-Франківської школи тайквондо ITF вперше за 7 років провели відкритий чемпіонат області. На турнір з'їхалися місцеві львівські спортсмени, а також свої сили прийшли спробувати представники олімпійського тайквондо ВТФ. Ірина Маркевич крокує до своєї цілі майстра спорту, тож у процесі досягнення мети вирішила перевірити себе у дещо незвичному стилі.
Це хороший турнір, я можу сказати дякую організаторам. Я на такому турнірі вперше, тому мені було цікаво тут побувати, попробувати свої сили. Ішла я на цей турнір, щоб підвищити свої сили. Ну, там тут різна техніка, і тут треба буде чуть-чуть швидшому, тому я для того, щоб в своєму виді спорту бути краще, я пішла сюди, щоб попробуватися.
А дев'ятирічний Владислав Барчук, незважаючи на юний вік, у тайквондо вже 4 роки. Сьогодні на турнірі виборов перше місце, і це не дивно, адже у своїй скарбничці вже має срібло чемпіонату України.
Стараюся їздити на всі змагання, щоб отримати свій досвід безцінний. На останньому турнірі у Львові я зайняв друге місце. Для мене тхеквондо дає силу, здоров'я.
Тим часом організатори турніру розповіли, за що саме бійцям нараховуються бали, адже наявна бійцівська техніка у тайквондистів більш ніж широка. Очки рахують спеціально підготовлені судді.
Очки спортсменам нараховуються за удари руками в голову, ногами в голову. Привілегія надається всім ударам в стрибках. Тобто максимальний бал – це буде удар ногою в голову з розворотом 360 градусів. Тобто це максимальне, за нього присуджується 5 балів.
За підсумками турніру, кращі тайквондисти сформують склад збірної області, яка представлятиме Прикарпаття на всеукраїнських турнірах. Підкорили столицю. В Києві відбувся чемпіонат України з фріфайту серед молодших та старших юнаків. Кілька нагород на турнірі вибороли спортсмени Івано-Франківської області. Зокрема, у вазі до 28 кілограмів Денис Барбанчук посів третє місце. Бронзу у категорії до 37 кілограмів виборов і Ростислав Юркевич. Обидва фріфайтери тренуються під керівництвом Валерія Одайського. А Роман Петрівський з Надвірної взяв срібло у розділі до 69 кілограм. Лише у фіналі прикарпатець поступився опоненту з Полтави, його наставник Андріан Петрущак. В Тлумачі відбувся чемпіонат області з ушу в розділі саншоу. У змаганнях взяли участь майже 80 спортсменів з Івано-Франківська, Калуша, Надвірної та місцевих вихованців. В підсумку командному заліку перемогли представники обласного центру. Другими за кількістю нагород стали господарі. Калушани привезли додому третє командне місце. Переможців та призерів змагань нагородили грамотами відділення Національного олімпійського комітету України в області.
Відбувся другий ігровий день на шкільному турнірі з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубина. У вир боротьби за 80 тисяч гривень для своєї школи вступили одразу 14 команд. І лише в зустрічі учнів сьомої школи та крихівців була зафіксована нічия 0-0. А найрозгромнішу перемогу дня організували гравці школи номер 18, які з рахунком 11-2 здолали школу номер 3. Впевнено здолали суперників з школи номер 4 учні з другої школи 0-6.
Ми задоволені, що ми виграли і ми готувалися на наше завдання виграти і не програти, і виграти Кубок Бубина.
З рахунком 1-8 завершилася зустріч 8 і 9 школи, а гравці ЗШ номер 15 були сильнішими від однолітків з 6 4-0. Перший крок для виходу з групи зробили гравці 21-ї школи, які здолали однолітків з 11-ї 1-5. Хет-трик у цій грі оформив Максим Стандік.
11-та школа була сильна, але ми її перемогли. Тренувались, робили якісь наіграні комбінації, били.
А от дворазові переможці Кубку Бубина гравці 19-ї школи у стартовому матчі неочікувано програли школі номер 10 2-4. Другий тур Кубку Бубина стартує вже цієї суботи.